В цей вечір скажемо слава Господу. Є такий міф, що якщо ми служимо Господу, що якщо ми чисті у своїй праведності перед Богом, то труднощі і скорботи повинні оминати нас. Ось поруч безбожники, ось для них є, і хай буде покарання, нехай мучаться за свої гріхи та відступництво. Йде війна, до неї додається хвороба, а, а потім ще й матеріальні труднощі, і все це може зробити нас сильнішими або зламати. І сьогодні я прочитаю із книг Старого Заповіту історію про царя Єзекію. Ім'я Єзекія означає «Яхве, моя сила». Так гарно було, що співзвучно з тим, що співала в першій пісні «Ти моя сила у житті». А тут ім'я означає царя «Яхве, моя сила». Єзекія зацарював у віці двадцять п'ять років. Його батько Ахаз був нечестивий цар, його мати Авія була дочкою первосвященника Захарія. Що може зробити молода людина у двадцять п'ять років, очоливши царство, маючи на свій вік не, не так багато досвіду і, і мудрості? Здавалось би, можна було займатися укріпленням царства, свою, своєї влади, наповнювати казну, налагоджувати відносини з союзними державами, зміцнювати, налагоджувати відносини з зрадниками, з помічниками своїми, займатися зовнішньою політикою і економікою. І перше, що робить новий цар Юдеї, ми читаємо. Друге Хронік, двадцять дев'ятий розділ, з третього по шостий тексти. Друга Хронік, двадцять дев'ять, три, шість. Він першого року свого царювання, місяця першого, відчинив двері Господнього дому і поправив їх. І привів він священиків та левитів, і зібрав їх на східну площу. Та й сказав їм: послухайте мене, левити, освятіться тепер, і освятіть дім Господа, Бога ваших батьків, і винесіть нечисть із святині. Бо наші батьки споневірилися і робили лихе в очах Господа, Бога нашого, і залишили його, відвернули своє обличчя від Господньої скинії, обернулися спиною до неї. А також Четверте царств, вісімнадцятий розділ, четвертий текст. Четверте царство, вісімнадцять чотири. Написано детальніше. Він понищив пагірки і поламав стовпи для богів, і стяв Астарту, і розбив мідяного змія, якого зробив був Мойсей, бо аж до цих днів Ізраїлеві сини все кадили йому і кликали його Нехуштан. Попрошу показати картинку, де Нехуштан та богиня Астарта, якщо можна, на проєкторі. Ну, ми побачимо це, як вони виглядали, можливо, хтось не бачив ще цього.
Ось ми бачимо ліворуч змій. Цю історію можна в числах прочитати, чому це сталося, і також ось ліворуч цар. Біля двохсот років, можна приховати, біля двохсот років святкування Пасхи не відбувалося. Був, було поєднання язичних звичаїв та практик із істинним поклонінням Богу. Це називається синкретизм. Пригадаймо золоте теля, коли єврейський народ виходив із Єгипту, вони поставили, вилили, відлили золоте теля і стали поклонятися, ось Бог, який вивів нас. Оце є синкретизм. В історії з мідним змієм відбувалася для євреїв підміна понять. Замість того, щоб надіятись на Бога, євреї вважали, що це їм допомагає змій, і, очевидно, вважали змія божеством. Лукавий, якщо йому не вдається відвертати людей від Бога і поклоніння йому, він намагається перекрутити поклоніння. У ранній церкві Євангеліє намагалися змішати з надією на праведність через виконання закону. Отже, Єзекія зруйнував усе, що пов'язувало юдеїв з язичеством. Читаємо наступний текст, четверте царство, вісімнадцятий розділ, п'ятий-сьомий тексти. І ми розуміємо основу або фундамент впевненості молодого царя Єзекії та на що він сподівався. Читаємо четверте царство, сімнадцять, п'ять, сім. Він надіявся на Господа, Бога Ізраїля, і такого, як він, не було між усіма царями юдиними, ані між тими, що були перед ним. І міцно тримався він Господа, не відступався від нього, і додержував заповіді його, що наказував, наказав був Господь Мойсеєві, і був Господь із ним. У всьому, куди він ходив, він мав поводження. І збунтувався він на асирійського царя і не служив йому. З прочитаного ми бачимо, що цар полюбив Господа і приліпився до нього всім своїм серцем. Більше того, він поширює таке ставлення до Бога на весь народ. І, зокрема, на левитів. Ми можемо прочитати в книгі Хронік, як він звертався до них. «Не будьте недбалі тепер, коли ви служите, коли вже відновилося це служіння ваше». Минуло чотирнадцять років його царювання. Йому вже було тридцять дев'ять років, і на цьому, і в цей, саме цей час надія або сподівання Єзекії зустрічається з особливим викликом. Прочитаємо книгу Хронік, другий розділ, ой, друга книга Хронік, тридцять другий розділ, перший з першого тексту. Друга Хронік, тридцять два, один.
По цих справах та по цій вірності прийшов Санхерів, цар Асирійський, війшов в Юдею і розклався табором проти укріплених міст і думав здобути їх собі. А також е, прочитаємо Ісая тридцять шостий розділ, перший текст. «І сталося чотирнадцятого року царя Єзекії, прийшов Санхерів, цар Асирійський, на всі укріплені Юдині міста та й захопив їх». Можемо показати тут карту Асирійської імперії. Там, якщо приблизити трошки, якщо це можливо, там посередині видно жовтим, навколо зелене – це Асирійська імперія, все, що захопив. І такий осередок – це якби ті, що чинили спротив, можна так сказати. Але все ж таки Санахерів осаджував, і це про, про це ми будемо читати. Ось там видно Юдея, так, Єрусалим були укріплені. Іудея була державою з укріпленою столицею, а також рядом укріплених міст навколо. І всі ці міста навколо Єрусалиму впали. І ми читаємо, що за десять років до цих подій асирійська армія Санхерива захопила все північне царство Ізраїль, і більше того, вони всіх людей вивели у полон. Тобто загроза вторгнення для юдеї була усі ці десять років царювання Єзекії. І прочитаємо Ісая тридцять шість, другий текст. «І послав асирійський цар великого чашника з Лахішу до Єрусалиму, до царя Єзекії з великим військом». Цікаво, що місто Лахіш, воно знаходиться на південному заході від Єрусалиму, а Асирійське царство, воно північніше Юдеї. І, тобто, асирійська армія вже пройшла всю Юдею і знаходилась на південь від Єрусалиму, захопивши всі укріплені юдейські місця. По суті, взяли у кільце столицю і обложили її. Можна це порівняти з вторгненням Росії у двадцять другому році, але все ще навіть гірше. Уявімо собі, що пали Вінни... Житомир та Вінниця навколо Києва. Коли місто було, по суті, оточене, воєначальник Рабсак каже, Ісая тридцять шостий розділ, четвертий текст. «І сказав їм великий чашник, скажіть Єзекії, отак сказав великий цар, цар Асирійський, що це за надія, на яку ти надієшся?» Санхерів, покажіть, будь ласка, зараз там є фотографія, де є Єзекія і Санхерів. Це так, теж для наглядності нам з інтернету взяв зображення їхнє. Бачимо Санхерива на колісницях, такого зображеного сильного, могутнього, з військом. Санхерив був великим полководцем свого часу. За свідченням істориків, його армія не знала поразок. Щоб рятувати країну від спустошення, навіть Єзекія був змушений певний час платити данину. Він спустошив, так данина була настільки велика, що він спустошив храм, забравши з нього все срібло і золото. Однак, однак це лише на деякий час задовільнило завойовника. І ось Рабсак атакує Єзекію, тому що, це, мабуть, уже вдруге, що бо той збунтувався, перестав платити данину, почав на щось надіятись, на що ж... І Рабсак каже Єзекії, п'ятий-шостий вірш того ж самого Ісая тридцять шість, п'ять шість. «Чи думаєш ти, що слово уст то вже рада та сила до війни? На кого тепер надієшся, що збунтувався проти мене? Ось ти надіявся опертися на оту поламану очеретину, на Єгипет, що коли хто опирається на неї, то вона входить у долоню йому і продірявлює її. А такий фараон, цар єгипетський, для всіх, хто надіється на нього. Чи є в тебе військо, Єзекія? Немає. Чи є в тебе досвідчені воєначальники? Ні. Союзники, можливо, сильні? Ні. Ось Єгипет своїми колісницями, конь, кіньми, вершниками виявились слабкими перед асирійським військом. Рабсак не заспокоїться в своїй меті схилити до здачі Єрусалиму Єзекії і продовжує. Читаємо сьомий вірш. «А коли ти скажеш мені, ми надіємось на Господа Бога нашого, то чи ж він не той, що Єзекія повсовував пагірки його та жертвенники його, і сказав Юді та Єрусалиму, перед оцім тільки жертвенником буде поклонятися». Єзекія скасував, ми читали, що він зробив, він зробив таку релігійну реформу, щоб тільки одному Богу живому і, і, і на одному жертвеннику поклонялися Господові. В очах язичника Рабсака такі справи варті покарання. Він вважав, що надприродний захист над державою буде тоді, коли скрізь буде пагірки, скрізь буде поклоніння і буде Богові. І в розуміння язичника не вкладається, як ви можете сподіватися на свого Бога, якщо ви перестали йому поклонятися. Рабсак звертається гучним голосом по-юдейськи, щоб чули люди на мурах і не тільки посланці від царя Єзекії. Сучасною мовою це називається ІПСО. Інформаційна, психологічна спеціальна операція, що ми бачимо в наш час і в наших подіях. Рабсак начебто каже, ось до чого привело очищення, ось до чого привели реформи вашого царя. Ось до, ваш цар вдався до того, що всі жертвенники зруйнував, усіх ідолів знищив, і тому вас спіткало це лихо, і тому ви не встоїте. Єрусалим в облозі вже довгий час, запаси їжі та води тануть на очах, і Рабсак каже, подивіться, до чого довело вас, вас надія вашого царя. Це тиск, який Божі діти дуже часто відчувають на собі, коли їхня надія піддається випробуванню. Випробування найрізноманітнішого характеру в найуразливіше місце і в самий невідповідний час. Ось кілька аргументів від асирійського воєначальника. У вас немає кваліфікованих вершників для формування кавалерії. Це читаємо в восьмому вірші цієї ж глави, тридцять шість Ісая. А тепер увійди в союз з моїм паном, асирійським царем, я дам тобі дві тисячі коней, якщо ти зможеш собі дати на них верхівців. Він це підкреслює. Дев'ятий вірш. Він каже, я не найбільший і не найсильніший із воєначальників у мого пана. І ти не можеш мені протистояти. А що, що, що ти зробиш, якщо з'явиться все військо перед тобою? Але, мабуть, найсильніший аргумент із вуст Рабсака ми можемо побачити в десятому вірші. Тепер же, чи не без волі Господа прийшов я на цей край, щоб знищити його? Господь сказав був мені, піди на той край та знищ його. І ми знаємо із повторення закону обіцянку Бога, що якщо народ ізраїльський буде поклонятися ідолам, відступить від Господа, то Бог пішле на них завойовників. Але це не стосувалося Єзекії, адже ми прочитали, він любив Господа і до цього спонукав весь народ. Він був праведним царем, і вчинки його та, та народу були угодні перед Богом. Далі ми читаємо із тридцять шість, тринадцять, п'ятнадцять. І став великий чашник, і крикнув гучним голосом по-юдейському, і сказав: «Послухайте слів великого царя, царя Асирійського. Так сказав цар: нехай не дурить вас Єзекія, бо він не зможе врятувати вас. І нехай не запевняє вас Єзекія Господом, говорячи, рятуючи, врятує вас Господь, і не буде дано цього міста в руку царя Асирійського». Рабсак поступово підбирається до суті свого виступу. Ваша надія хибна. Не спокушайтеся, Бог вас не врятує. Вся ця мова Рабсака справила сильне і гнітюче враження на народ і представників царя. Прочитаємо двадцять перший та двадцять другий вірші. І мовчали вони, і не відповідали ні слова, бо це був наказ царя, що сказав, не відповідайте йому. І прийшов Еліаким, син Хілкії, начальник палати, і писар Шевна, і Йонах, Асафів син, канцлер, з роздертими шатами до Єзекії, донесли йому слова великого чашника. Роздертий одяг – ознака глибокої скорботи. І погляньмо, що зробив Єзекія. Прочитаємо. Ісая, тридцять сьомий розділ, перший вірш. Наступна глава. І сталося, як почув це цар Єзекія, то роздер свої шати та накрився веретою і війшов до Господнього дому. І послав він Еліакіма, керівника палати і писаря Шевну, та старших із священників, покритих веретами, до пророка Ісая, Амосового сина. Насамперед, що зробив Єзекія, він сумував. Дізнавшись про те, що відбувається, він глибоко тужить.
Одяг в той час був дуже дорогим, а тим більше одяг царя. Тим, але тим не менше він розриває його, і це свідчив про його стан глибокої скорботи та переживань. Коли ми потрапляємо у труднощі, це нормально сумувати. І Ісус Христос, коли був в Гефсиманському саду, Він тужив і сумував. І в Нагірній проповіді ми читаємо, що блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне, блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Єзекія якраз в цій ситуації був тим вбогим, був тим, хто сумував, хто був засмученим. У нього немає ресурсів, армії, союзників, нічого, на що можна сподіватися, видимо. І він сумував. Сумувати чи глибоко переживати не означає нарікати, не означає злитися на людей, злитися на обставини, а ще гірше звинувачувати Бога. Свою скорботу, свої обставини ми повинні приносити смиренністю. Ми читаємо, що цар роздер одяг і вкрився веретою. Верета – це груба одяг, яку одягали раби. Коли люди, які мають гарний одяг, одягали на себе верету, це ніби одягнутися в жебрака. Таким чином, це ніби визнання своїх злиднів. Надіти веретище говорить про смиренність. Покажіть, будь ласка, фотографію Єзекії. Він зодягнений у верету. Це не зовсім не царська одіж. Також можна згадати народ Ніневії, яким був післаний Іона із словом, що буде знищена через три дні. І і цар, і післання пророка було дійшло до царя, і він дав наказ всім покаятися, весь народ покаявся, одів верету, і перед Богом це смиріння було почуте, і Ніневія не була знищена. Прочитаємо Ісая тридцять сьомий розділ, другий, перший, другий вірш. Знову. Коли почув це цар Єзекія, то роздер одежу свою, покрився веретою і пішов до Господнього дому. Ось правильна реакція на дії. Цар розуміє, що лише Бог може позбавити народ і його цієї загрози, а також посилає відданих людей до Божої людини. Цар шукає підтримки у того, хто віддано служить Богу. Коли ми потрапляємо у труднощі, куди ми йдемо? Чи є в нас розвинена навичка звертатись до Бога в ситуації, в якої немає рішення, коли з нами несправедливо поступають, чиняють, чи коли нам щось неминуче загрожує? Подумаємо про це. Єзекія передає через посланців пророку Ісаї такі слова, третій, четвертий вірш цієї глави. Цей день, а, друга частина. Може, почує Господь Бог твій слова великого чашника, що його послав асирійський цар, пан його, на образу живого Бога. І Господь Бог твій покарає за слова, які чув, а ти принесеш молитву за решту, що ще знаходяться. Або в іншому прикладі за решту тих, хто ще живі.
Головне, на чому наголошує Єзекія, це глузування Рабсака над Богом. Цар відштовхує свої проблеми і на перший план ставить Боже. Не свій стан, що він в оточенні, що їжі немає, провізії, ось обложили нас. Але він каже, ось є глузування цього воєначальника. Було дві історії, хочеться пригадати, це коли Голіаф глузував над військом Бога Саваота і над самим Богом. І Давида це обурило, і ми знаємо, що він переміг. Він теж за Бога був ревнителем, і це дало йому силу пращою поразити, а потім ще відрубати тим же мечем Голіафа голову. А також Мойсей, коли Мойсей заступався за ізраїльський народ і казав Богові такі слова. Каже, ти нас, чи не скажуть народи, якщо ти вигубиш цей народ, то чи не скажуть народи, оточуючи, що ти вивів їх, щоб вбити, щоб вони загинули. І це щось подібне. І останнє, що ми бачимо в Єзекії, це не лише скорбота і скорбота, сум, не тільки смирення перед Богом, не лише звернення до Бога, не лише що Він просить про своє, але про Боже, але також Він підсилює свою молитву. Про це говорять нам останні слова четвертого вірша. «Піднеси ж молитву до тих, що залишилися, які ще живі». Єзекія просить Ісаю, пророка Божого, молитися разом із ним. Трохи далі ми бачимо, що Єзекія і сам старанно молиться, але він розуміє важливість, щоб інші молились, молились разом. Також і наш Господь Ісус Христос в Гефсиманському саду просить учнів приєднатися до Нього в молитві. У нашому житті і в наш час важливо, щоб багато людей молилися, щоб всі ми молились за потреби один одного разом. Молились разом за різні важкі обставини в нашій країні, де йде війна і гинуть люди. Молилися за невіруючий народ, за владу, за братів, сестер в окупації. Молилися про всяке служіння, про сприяння Божому через усі форми нашого служіння, проповідь Євангелія. Отже, що треба робити і не зламатися у скорботах, які обов'язково грянуть в наше життя? Смиренно все переносити, шукати волі Божої, молитися та просити інших молитися разом. Сподівання на Бога – це дуже важлива мета, яку Господь досягає в нашому житті. Бог хоче навчити нас на практиці довіряти Йому і щоб ми сподівались на Нього. Тому що така надія допоможе нам перенести всі труднощі, що трапляються в нашому житті, та вийти з них переможцями. Слава Богу. Амінь.